Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про проєкти Криворізького центру сучасної культури. Та більш детально про них нам розкажуть менеджерки проєктів Євгенія Лаптій та Кароліна Маковська. Радий вітати вас в нашій студії.
Вітаю.
Вітаємо.
Сьогодні ми говоримо про два проєкти. Так? Це виставка і один бізнес-проєкт, до якого ми перейдемо вже поступово по ходу нашої розмови. Давайте почнемо з виставки до фільму «Памфір». Як виникла взагалі її ідея?
Ну, мені здається, для українського кінематографу фільм «Памфір» дуже знаковий. Тому ми вирішили створити в партнерстві з знімальною групою та з творцями фільму «Памфір» цю виставку, показати її саме в Кривому Розі. Вона вже об'їхала більшість міст України, вона була у Львові, в Києві, в Українському домі показувалася. І тому ми вирішили привезти і в Кривий Ріг, показати для нашого міста цю виставку.
Чудово. А яка роль Криворізького центру у цій виставці?
Ми організатори. Були люди, які змогли нам надати ці реквізити. З чого складається виставка? Це реквізити, це костюми, це обрядові наряди, все, що стосується Маланки. А Маланка – це у фільмі відбуваються події у період Маланки. Маланка – це свято українське народне, церковне, коли перед Новим роком люди переодягаються у костюми тварин. І ось в нас була можливість привезти ці костюми і маски, сцени, так, розкадровки.
Розкадровка.
І ось з цього ми зробили виставку.
Угу. Тобто це така досить обширна, так, виставка. На ній будуть не тільки представлені там костюми чи якісь декорації, а ще й різні сцени і розкадровка цих сцен.
Так, ще
Так, ну це фактично фільм про фільм. Тобто це виставка, яка розповідає, як знімався фільм, розповідає, як створювалась ідея, натхнення і все. Насправді режисер створював цей фільм протягом 8 років. Він виношував цю ідею, і з моменту появи ідеї до моменту реалізації пройшло 8 років. Тобто це дуже довготривалий проєкт, дуже важливий для українського кінематографу, і саме тому ми його маємо показувати по всій Україні.
прем'єра відбулась у квітні 2022 року на Каннському кінофестивалі.
Ось тоді так.
Ну, це дуже вражаюче. Протягом 8 років.
Ні, 2022 рік.
Ні, я кажу, на протягом 8 років створювався фільм. Це дуже, дуже, дуже вражає.
Так.
А які ваші очікування від реакції глядачів на цій виставці?
Ну, якщо фільм за перші 4 дні зібрав 2,5 мільйони гривень у прокаті, то ми розраховуємо, що люди будуть просто у восторгі.
Що
В захваті.
люди після перегляду нашої виставки підуть додому і подивляться цей фільм. Якщо вони ще його не дивилися, а якщо вони вже дивилися, то ще раз передивляться і все ж таки зрозуміють, що український кінематограф заслуговує, щоб його вивчали, щоб його знали. Українське поетичне кіно, яке ми, на жаль, забули і яке, на жаль, не знайоме широкому глядачу, але воно варте того. Той же «Вавилон 2000», той же ті ж «Тіні забутих предків», які вважаються одним з найкращих взірцем кінематографу ХХ століття в Україні, його, на жаль, мало знають, мало його дивляться. А Параджанов зняв той фільм, який є в програмах всіх кіношкіл по світу. Тобто його дивляться, коли навчаються на режисера.
Угу. Тобто можна сказати, що ця виставка, вона буде підштовхувати нас вивчати наш український кінематограф.
Так.
Чудово. Давайте ми відразу, поки ми не забули, ми ж скажемо, коли відкривається виставка, о котрій, де, хто може відвідати і що такого незвичного буде на відкритті цієї виставки і протягом якого часу вона буде тривати.
30 У неділю, 31 квітня, вже на цих вихідних відбудеться відкриття офіційної виставки. Що такого буде гарного? В нас буде фудкорт, це буде бар від Cookies by I Feel, в нас буде діджей, в нас буде гарна атмосфера, дуже буде багато людей, на яких ми очікуємо. Вхід безкоштовний, тому ми усіх чекаємо.
Угу.
О 15-й, Костенка 37.
Найголовніше. <laughs> Найголовніше, ми все ж
Так.
А ви приходьте, ви спробуйте нас знайти.
таки забули. Так, чудово. І прийдемо до наступного етапу нашої розмови, так, бізнес-проєкт.
Так, у нас буде, але трошки пізніше, ми плануємо робити фестиваль міської культури «Кривбас», на якому ми будемо представляти наш проєкт Open Pitching Event для креативних підприємств Кривбасу.
Знайомте нас з ним.
І дуже важливо, що ми підтримуємо креативні підприємства і надаємо можливість не тільки реалізувати свої проєкти, а ще й фінансову допомогу. Тобто кожен учасник має право подати свої заявки, це має бути ФОП або ТОВ, який зареєстрований в Кривбасі, у якого обов'язково є кведи на креативні кведи, і він має подати свій проєкт. І Протягом 2 тижнів відбирається він, і вже журі наше вже 13-14 буде його відбирати на відкритому відборі.
Пітчинги, так.
Та відкритому пітчингі. І що важливо, що у нас є 4 переможці. Четвертого переможця ми змогли отримати, не отримати, а фінансування отримати завдяки благодійному фонду «Жіночі можливості в Україні». Тобто ми підтримуємо
Треба сказати, що переможці вони отримають по $1000, так, на реалізацію свого проєкту.
по $1000.
Угу.
Тобто дуже важливий проєкт, дуже важливо підтримувати креативні підприємства, щоб вони могли змогу реалізовувати свої проєкти для того, щоб місто розвивалося і змінювалося в культурному, в мистецькому плані і в підприємницькому плані. Тому подавайтеся, ми будемо дуже раді вашим заявкам креативним, і буде проходити потім відбір і журі, і переможці отримують свої гроші.
Чудово. Які умови подання своєї заявки, так, і де можна знайти всю необхідну інформацію?
Всю необхідну інформацію у нас є на нашій сторінці в Інстаграм. Це Google форма, підприємства заповнюють, там є умови, тобто ви маєте бути ФОПом або ТОВом, який зареєстрований в Кривому Розі. Умови відбору такі, що проєкт має бути реальним, тобто його можна буде реалізовувати вже зараз. Він адаптований під соціальні реалії життя, і він може реалізовуватися в невеликих масштабах. Тобто ми розуміємо, що поступово потрібно реалізовувати свій проєкт. Тому зараз на даному етапі ми даємо невеличку суму на реалізацію цього проєкту, але щоб воно надалі зростало.
Але це гарна сума для старту, так.
Так, це гарно для...
Ну, це досить непогано, я б сказав, сума для старту будь-якого проєкту. Дуже такі великі проєкти організовуєте ось уже, так, 31-го і трішечки в подальшому. Ми так.
Так, 13-го, 14-го.
Наскільки важливо зараз саме створювати ось такі проєкти для суспільства, для молоді, той ж самої в нашому місті?
Ну, дуже важливо саме зараз створювати, тому що ми переживаємо зараз дуже важкі часи, але ці часи – це є трансформації. І, на жаль, якщо ми не будемо трансформовуватися, ми програємо цю війну. І трансформація має відбуватися на всіх рівнях: від культури, мистецтва до армії і до держави, політики і у всіх сферах. Якщо ми не перейдемо цей бар'єр, коли ми хаотичне суспільство, то ми, на жаль, не прийдемо до перемоги.
Угу. А що ще планується в подальшому, крім цих двох великих проєктів, можливо, якісь менші?
Дуже багато всього планується, але давайте доживемо.
Давайте все поступово.
<laughs> Да, все поступово.
Ну що ж, я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і, звичайно, побажати вам реалізації і побільше ваших проєктів у місті Кривому Розі.
Дякуємо. Дякуємо.
Дуже дякую.
Дякуємо.
Дякую, дякую навзаєм.
Дякуємо.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про проєкти Криворізького центру сучасної культури. В гостях у нас були менеджерки проєктів Євгенія Лаптій та Кароліна Маковська. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.